Мобілізація кухарів. І це не жарт. Мобілізація в окремий кухарський батальйон. І не плутати з батальйоном Монако. Ці люди реально допомагають ЗСУ. Сьогоднішня позиція – ярмарок. Там ми зосередимо наше зусилля для допомоги 72-ї бригаді. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Хватить, це бойове завдання, його треба виконати. Всі мають відповідально докладатися до цього процесу, правильно?
Да, конечно. Да, треба.
Все. Значить,
Чим можемо, тим допомагаємо, да, в кого які таланти.
так, ну звичайно.
У нас художні, у дівчат пекарські, так, все.
Звичайно. Кожен по-своєму, а дівчата от співають, наприклад.
Дівчатка, так.
Да, хто пече, хто я їсти тільки вмію, більше нічого не вмію. Буду пиріжки у вас покупати і їсти. Ну а що робити? Я вам наразі дуже дякую, гідна справа.
І вам дякую.
І якщо треба допомога комусь щось прям розказати, то продати, так.
Вибирайте собі
Як треба, то ви свистіть.
презентик маленький.
Ні, давайте продамо. А, добре, я піду і продам.
Це вам маленький презентик.
Принесу вам гроші. В мене нове завдання піти і продати презенти. О, клас!
О, давайте так будемо робити.
Давайте зробимо!
Акція, хто за більше продасть.
Клас! Так, і от там челендж.
О, Саня, іди до нас.
Друзі, хто продасть швидше 3 сувеніри?
А придбайте брелочка, підтримуйте нас. Ой, ай, нема нікого всі.
А що, виявляється, не так просто.
Да.
Так, тут підключилась ціла команда проти мене. <laughs> Працює.
Підключилися, да. А ми будемо всі разом.
Вони стісняються.
Вибирайте собі.
Зелений, ні, красний.
Оці червоненькі, так, тримайте.
Давайте.
Ой, дякуємо. Дякуємо за підтримку.
Дякую.
Так, є перший.
Так, пані Олена, це шанс на перемогу.
Є перший. Дякуємо.
Так, ну пані Олена виривається вперед.
Ой, ой, дякую вам велике. Так, ще одненький залишився.
Вам дякую. Так, друзі, здається мені, що я вже Провтикав, але знов таки завдання, хоча б не в суху. Все, погнали. Чим швидше, тим краще. Значить, до вас завдання серйозне. Зараз ми збираємо гроші на пікап для 72-ї бригади. І якщо ви можете долучитися, купити в нас брелочок за 100 гривень якісь. Ну, от був би час, в мене зараз челендж, я вже время втрачаю, може і програю, але дуже приємно було поспілкуватися з такою свідомою людиною. Ми вам дуже дякуємо, ми побігли.
Дякую вам.
Добрий день. Добрий. Є бажання долучитися до збору на пікап і купити в нас брелочок.
Не пішло.
Їм би самим хто допоміг, да?
<laughs> Да.
А тут свідомі люди, як попалися, в мене жіночка що не відірвала три з руками.
Доброго дня! Справжні українці збираємо кошти на 72-гу бригаду.
Доброго дня.
Кожна куплена булочка нам поможе швидше купити автомобіль.
Ну й думки формують ці дивні слова, коли я доросла і коли зросла, я без
Давай. А як вас звати?
Кристина Кабанова.
Кристина. Ви прийшли на ярмарок сьогодні, допомогли усім. А скажіть, будь ласка, що ви хочете передати українцям?
Здоров'я!
Здоров'я? Ну, важлива річ. А скажіть військовим, що побажаєте?
Hello!
Hello, hello, військові! Це таке привітання. Клас, давай. Молодець. І в Супатрону так зроби. О, клас.
Оголошуємо збір коштів на авто для захисників 72-ї бригади. Хлопці з Гостомеля чекають нашої допомоги. Маємо на мету зібрати 400 тисяч гривень. Тож звертаємось до всіх, хто може допомогти будь-якою сумою.
Українці, всі вже впізнали. В попередньому випуску я її мав би перемогти, значить, у змаганні на продажу пиріжків. Тепер нове змагання. До речі, в мене цей випуск називається, знаєш як?
Як?
Називається «Мобілізація кухарів».
О, супер.
Ну, це майже військове завдання в нас. Ну, той випуск, до речі, можете подивитись, тут буде зазначено. Випуск називається, значить, «Пікап із тіста».
Супер, я вже підписалась.
<clears throat> Да?
Так.
О! Ну от, нарешті в мене з'явився ще один, третій підписник.
І чекаю.
<laughs> Два батьки, мама, тато, і ти збер третій.
Як добра доля, а худе
Я вас вітаю. Як вас звати?
Максим.
Максим. Максим, ну ви от на ярмарок прийшли, допомогли хлопцям 72-ї бригади на покупку пікапу. Ну, а можете показати, що ви там взяли? А, ну сувенір, так? Ну то якась кнопочка вимикання світла 100%. В них вже буде працювати завдяки вам. Це ж приємно? Згоден. Максим, я бачу, ви байкер. Ну, у вас є такий велобайк. Байкер? Я також байкер трошки, ну, тільки вчусь. Що можете порадити мені, як от утримувати рівновагу?
Треба просто, ну якби треба їхати і на Ямахи дивитися вниз, щоб не впасти.
Ага, зрозумів. Ну, тепер нарешті я навчусь кататися. Я вам дякую. А що можете сказати українцям?
Слава ЗСУ!
Героям слава! Скажіть, як вас звати?
Вікторія.
Вікторія, два слова українцям. Якщо ні.
Слава Україні, слава нашим захисникам. Перемога за нами.
Дуже вам дякую, дякую за те, що долучились. Дуже дякую. Все, клас, Максим. А тепер нове бойове завдання. Значить, от є такі смаколики. Що це, розкажи?
Це тістечка.
Тістечка.
Так. Від справжніх українців.
Тістечка. Від справжніх не просто так, ці тістечка продаються для того, щоб купити пікап. І, значить, я пропоную таку схему. Значить, хто перемагає, той і платить за два тістечка. А?
Добре.
Добре? Я вас вітаю, як вас звати?
Микита.
Микита? Микита, дивіться, у нас сьогодні ярмарок. Ви, може, щось купили вже на ярмарку?
Ні.
Ще все попереду, так?
Так.
Я зрозумів. Щось два слова, може, скажете українцям? Якісь, може, побажання?
Так.
А що ви бажаєте?
Щоб Україна перемогла.
О, ну от, всі запам'ятали, українці, щоб Україна перемогла. Я вам дуже дякую. Можна пожати вашу мужню руку. Дякую. Так, а ми, значить, запитаємо з дівчини, як вас звати?
Настя.
Настя. Настя, от молода людина, значить, нам побажала, щоб Україна перемогла, а що ви побажаєте українцям?
Щоб ми перемогли, тому що ми всі сильні.
Це вже було, Настенька, а давайте щось новеньке.
Ну так тому що ми сильні.
Ну, вже почули. Добре, перемогла. Це важливо, можна 100 разів повторювати, і воно не змінить суті. Це важливо. А що можна побажати військовим? Ну, вони наші герої, вони нас захищають.
Щоб вони трималися, щоб в них були сили.
Я вас зрозумів. Дивіться, є інформація, буде дивитися цю передачу, значить, все керівництво країни. Ну, просто все. Може, є якесь зауваження до Зеленського, до Кабінету міністрів, щось, ну, щось може неправильно вони роблять.
Не знаю, поки що немає.
Якесь зауваження, що б ви сказали, щоб вони краще якось там справлялися?
Мені поки що немає. Не знаю.
Немає, так? Да? Нема зауважень? І чи поки не придумали, що їм донести, да? Чи їх настільки багато, що вже і нема про що говорити, да? Я вам дуже дякую. Хай справляються швидше, правильно? Ну, з перемогою, да? Хай швидше справляються. Я вам дуже дякую. Дякую, що долучились до нашого ярмарку. Гарного вам дня.
Там також.
О, Настенька, а давайте скажете, підписуйтесь на канал Vadosua.
Підписуйтесь на канал. Яка?
Vados ua, Vados ua.
Вадос ua.
Vados ua.
Вадос ua.
Іди, да. Давай скажемо з тобою разом, ставте лайкосики. Давай? Отак, отак показуємо, давай, показуй отак. І кажемо, ставте лайкосики.
Ставте лайкосики.
Всі ви чули? Ставте лайкосики. Ну, маємо же ми посильно якось допомагати. Так, ти долучайся, он скільки. А я ходжу тут, нічого не роблю, мені стидно, розумієш, і якось хочеться, ну, долучитися.
Да, звісно.
Тому, українці, на швидкість. Я розумію прекрасно, що ви всі будете вболівати за пані Олену, але я не втрачаю надії, мене буде гріти моя перемога. Ну що, тобі, значить, можна сказати 3-4 і поскакали. Давай, на рахунок 3-4. Погнали. Ну, пса патрона вже ти схватив, да, впіймав. Чи він тебе впіймав?
Він.
Він? Як тебе звати?
Андрій.
Андрій. Андрій, що можеш сказати українцям, вон там на те всі дивляться?
А хто на мене дивиться?
Всі українці там з камери.
А. Я не знаю.
Ну, якесь побажання. Може, здоров'я. Може, хочете привіт комусь передати?
Ні.
А ви знаєте когось військового? От особисто знаєте когось військового?
Ну, <clears throat> знаю, але він уже не військовий.
Не військовий вже. Так, ну добре. А що можете сказати, побажати військовим?
Я хочу їм побажати мирного неба і <clears throat> щоб перемога настала наша.
О, я вам дуже дякую. Можна пожати вашу руку? Мужню. Дуже дякую вам.
Погнали.
А в мене якесь листя, його можна їсти? Можна, да? Петрушка якась.
Давай якось естетично.
Не так я думала, мене покажуть.
А ти думаєш, як... <laughs> Нічого, нічого, чекай. Пішов банан. Якщо я програю, я зато буду платити. На шарику, то ви на шарику. Банан якийсь жується погано. Так, Олена, що там? Ой. Щось я відчуваю, я програю. Ви чуєте, я знав, що всі будуть вболівати за неї. А не б'є. Я вас вітаю, як вас звати?
Кирил.
Кирил. Будь ласка, скажіть, от ви купили, що це? Тістечко якесь, так?
Так.
Ну так, самостійно прийшли на ярмарок благодійний і купили тістечко. А ви знаєте, що то допомога на закупівлю пікапу?
Ні.
Ні? А буде вам приємніше, якщо ви будете знати, що оце тістечко, це якась кнопочка, може вимикання якогось там фар на пікап, і втер буде в військових крута тачка. Приємно?
Так.
Ви допомогли, я вам дякую. А скажіть, будь ласка, українцям, що ви думаєте?
Щоб вони перемогли.
Щоб вони перемогли, так?
Слава Україні!
Героям слава! О, дякую, дякую тобі. Оленка, я пришвидшуюсь. Тебе як там справи? Ну щось кажи. Кажи, кажи. Ну маєш ти мені якусь фору дати? Я так розумію, ти звикла ті тістечка поїдати.
Угу.
Я не думав, в мене банан не жується. Де? То Олена вже по дну шкрябає. Так, ні, я не здаюсь. Я куди він? Гляну, зашкрябає вже.
5, 10, 15, 20. Випікали дівчата випічку свіжа, солона, солодка. На ваш смак. Чекаємо вас. Обов'язково прозвітуємо. Всі кошти відправимо нашим захисникам. Разом ми сила.
А от і все. Я навіть не буду вже швидити. Нарешті получу задоволення від цього дійсно смачного десерту. Олена, я вас вітаю з перемогою.
Я отримала неймовірне задоволення.
Так, дуже смачний, але тепер проходимо до каси.
Дуже смачний. Так. А тепер хочеться пити.
Я маю оплатити цей банкет. <laughs> Ну, зато як приємно це робити, коли знаєш, що гроші підуть на закупівлю пікапу.
Так. Для 72-ї бригади.
Так що, українці, підходимо на ярмарок. А якщо у вас в іншому районі проходить ярмарок, де люди допомагають Збройним силам країни, також не стісняйтесь, долучайтесь. Я тебе вітаю.
Дуже смачний.
Дуже смачний. Ти перемогла.
Дякую. Дякую.
Пішли на касу, оформиш мене. Скільки він коштує?
70 гривень.
70.
Угу.
Ну, кожен.
Так.
Кожен. Все. Зараз ви в кадрі вже. Ми зараз. Вставайте, я зараз до вас підійду. Все. Дуже дякую. Монета пішла на ЗСУ.
Дякую вам.
Добрий день. Можете представитись, як вас звати?
Добрий день. Бажаю всім здоров'я.
Так.
Я гостомельчанка, мене звати Раїса. І я бачила це все не по телевізору, а так, як воно відбувалось.
Ну, всі події, так?
Всі події, я виходила самотужки звідси. Виходила 7 березня.
Ну, зрозуміло, що зі складнощами.
Да, ну мені повезло, видно, ангел-хранитель в мене хороший. Через те я прийшла до Ірпеня. Ви не пішки, ви не уявляєте, яке це було щастя, як я вийшла на окопи наших захисників.
Пішки.
Мені здавалося, що кращих на світі не буває. А сьогодні я хочу сказати нашим захисникам, що вони найкращі, вони потомки наших славних пращурів, козаків. І не забувайте про те, що ті наші рідні ті пращури, вони за них теж держать кулачки і моляться за них, щоб їм як можна швидше було вигнати цих нелюдів з нашої землі.
Кожного, я не знаю, як кожного звати з цих захисників наших. Але ви знаєте, в моєму серці кожен із них має ім'я герой.
Так, я з вами повністю згоден. От тут прямо під кожним словом підписуюсь.
Герой, герой. Чим ми можемо їм допомогти? Молитвою, гарячою молитвою. Так в молитві говорю, що за кожного воїна, який захищає нашу Україну. Оце, бачите, починаю говорити, починають бігти сльози. Хлопці, я вас дуже люблю всіх. Я за вас молюсь. І я знаю, що ми обов'язково переможемо. Тому що світло завжди перемагає темряву. Держіться, кріпіться, ви найкращі. Ви такі чудові.
Я вам дуже дякую.
Буду плакати.
Я вам дуже дякую.
Обнімаю вас всіх серцем. Будьте здорові, будьте багаті. І як швидше повертайтесь додому з перемогою. Люблю вас всіх.
Я вам дуже дякую. А з вами Вадос, Україна, всіх обійняв. Друзі, а тепер приємна новина. На момент публікації цього випуску пікап для 72-ї бригади, а саме для захисника Івана, вже куплений. І силами громадської організації «Справжні Українці» доставлений на місце виконання бойових завдань. Дякую вам, українці, за кожен куплений смаколик, за кожен сувенір, за кожен донат. Разом ми сила. Слава Україні! Якісь, може, побажання?
Так.
А що ви бажаєте?
Щоб Україна перемогла.
Давай ще раз, а то дядька пройшов мимо. О! А ну давайте! Давайте героя сюди! Я вам дуже дякую. А з вами Вадос, Україна, всіх обійняв. Ой, Оля не може, щоб по камері не побігати, да, Ольга?
Вибач.